Сьогодні ми разом відзначаємо День української державності, свято, що символізує нашу багатовікову історію, незламну волю до свободи та невпинне прагнення до незалежності. Розпочалися заходи покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Ярослава Мудрого, засновника нашого славного Богуслава. Також цього дня покладанням квітів вшанували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка та віддали шану загиблим героям в російсько-українській війні. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх полеглих. У цей день ми особливо відчуваємо міць українського духу та єдність нашої нації. Нині кожен свідомий українець та українка відстоює свою країну, її ідентичність, мову та культуру. Завдяки мужності та самовідданості наших Збройних сил України ми маємо можливість щодня працювати, навчатися та відбудовувати нашу державу, зміцнюючи її економіку. Також церемонія покладання квітів відбулася на площі Ярослава Мудрого до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Цей день є символом неперервності багатовікової історії українського державотворення, що сягає часів Київської Русі, і водночас днем вшанування великого державотворця, київського князя Володимира Великого. В заходах взяли участь міський голова Віталій Хоменко, секретар Богуславської міської ради Владислав Шпак, представники місцевої влади, громадських організацій та небайдужі мешканці громади, які прийшли віддати шану минулому та утвердити віру в майбутнє.
Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
День української державності – це нагода згадати про незламність українського народу та подякувати тим, хто щодня виборює нашу свободу.